Всім привіт! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні з вами готуємо смачнющий кекс з вівсяними пластівцями з карамелізованим яблуком. Дуже просто, дуже смачно, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Ось таку смакоту сьогодні ми з вами приготуємо. Ну що ж, починаємо. Для приготування цього смачного рецепту нам будуть потрібні вівсяні пластівці вагою двісті п'ятдесят грам. Вівсяні пластівці будемо заливати водичкою двісті мілілітрів. Потрібно це все ретельно перемішати. Відставляємо на десять хвилин, щоб вівсянка набухла. На той час нам буде потрібне одне яблуко. Будемо очищати лише середину, шкірку не чистимо. Зараз покажу приблизно, на які шматочки нарізаємо яблуко. Ось на такі шматочки будемо нарізати яблуко, не дуже дрібно. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам за вашу підтримку. Все, яблука ми вже нарізали, тепер нам буде потрібна пательня. На суху пательню висипаємо шістдесят грам цукру. Будемо це все готувати на маленькому вогні. Зараз до цукру я буду додавати кокосової олії двадцять грам, або додавати звичайного масла теж двадцять-тридцять грам. Потрібно це все ретельно перемішати, як тільки пательня так добре нагріється, будемо висипати наші яблука. Ви побачите, що як масло починає топитися, значить додаємо яблука. Зараз нагадую, готуємо на маленькому вогні, час від часу помішується, щоб наш цукор почав карамелізуватися і яблука були карамелізовані і м'ягенькі. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Наші яблучка вже починають потрішки карамелізуватися, цукор вже так гарненько підтопився, зараз він буде булькати і яблука будуть карамелізуватися. Як ви бачите, яблука вже досить м'ягесенькі, цукор гарненько в нас вже карамелізується, ще трішки перемішаємо декілька хвилин. Ось і все, наші яблучка вже карамелізовані, ви бачите, як гарненько все підтопилося, гарненько помаленьку все булькає. Зараз будемо брати виделку і дивитися, чи яблука вже м'ягенькі. Ось і все, наші яблучка вже готові, вони м'ягесенькі, досить гарненько протушкувалися і карамелізувалися. Ще перемішуємо і зараз будемо виключати. Приблизно по часу я готувала п'ять хвилин.
Та яблука готові. Тепер нам буде потрібна чаша блендера, сюди перекладаємо наші яблука. Будемо зараз робити з вами яблучне пюре. Ось до такої структури пюрешки ми збиваємо наше яблуко. Зараз сюди додаємо одне яйце. Потрібно це все ретельно перемішати. Сюди будемо додавати вівсяні пластівці наші. Зараз це все потрібно ретельно перемішати. Перемішати дуже легко, не потрібно ніякого міксера. Сюди додаємо одну чайну ложку розпушувача, додаю корицю за смаком, додаю цукати і буду додавати мигдаль. Потрібно це все ретельно перемішати. Тепер будемо зараз брати форму для випікання, я застеляю пергамент і будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ложкою розрівнюємо по дну форми нашу суміш і зараз будемо ставити в духовку, хай випікається, і будемо робити чайок. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат неймовірний, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. За смаком посипаємо цукровою пудрою. Ну що ж, давайте будемо смакувати. Зараз його будемо нарізати, він, звичайно, менше трішки теплий, але вже не терпиться спробувати, тому зараз будемо смакувати. Я вам хочу сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Цей кекс неймовірно смачний. Ось такий він в розрізі, звичайно, ще трішки теплуватий, він охолоне, застигне і буде просто супер-супер. Спробуйте, приготуйте, нічого складного, доступні інгредієнти, смакота смакотою. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па.